На фоні наступу ЗСУ на Курську область більшість українців, 57%, вважають, що воювати необхідно до повної перемоги, відновлення територіальної цілісності в кордонах 91-го року, вступу до ЄС та НАТО. 41% виборців підтримує проведення референдуму в Україні стосовно укладення мирних угод з РФ, 37% проти, інші не визначилися. Завдяки успішній спецоперації ЗСУ у Курській області можна засвідчити про зростання рейтингу президента України Володимира Зеленського у порівнянні з березнем 2024 року на 4,5%. Також зросли рейтинги Юлії Тимошенко на 3%, Віталія Кличка на 2,5% та Петра Порошенка менше ніж на 2%. Якщо б вибори відбулись найближчим часом, трійка лідерів виглядала б так. За Володимира Зеленського проголосували 15%, за Юлію Тимошенко більше 11%. Не визначили щодо участі у виборах більше 10%. Також ще не обрали свого кандидата більше 8%. Далі в рейтингах за Петра Порошенка 7%, Віталія Кличка готові підтримати більше 4%. Аналогічні уподобання українців і щодо політичних партій. Більшість українців підтримали б партію Володимира Зеленського майже 14%, «Батьківщину» майже 11%. Не визначились сукупно трохи менше 20%. Далі в рейтингу «Європейська солідарність» більше 6%. Інші політичні партії не набирають необхідної кількості голосів і не потрапляють до Верховної Ради. Валерій Залужний залишив рейтинг, тому що понад 51% виборців не бажає його повернення до політичної діяльності після виходу з лав ЗСУ. Так, більше 64% виборців вважає несправедливим та нечесним вихід Залужного та його команди з лав Збройних сил за станом здоров'я. І майже 63% не підтримують його перехід на дипломатичну роботу за кордоном. Серед опитаних громадян більше 80% вважають, що справи в Україні йдуть у неправильному напрямку, і лише 20% мають протилежну думку. Лідером в рейтингу провин влади стала корупція, так вважають більше 27% українців. На другому місці репресивна мобілізація – майже 18%. Третю позицію займає необґрунтоване підвищення тарифів на електроенергію та її відключення – більше 17%. Далі йдуть погане забезпечення армії – більше 9% та провальна підготовка до війни – більше 8%. 80% респондентів вважають, що підвищення тарифів на електроенергію є необґрунтованим під час війни. Більше 79% опитаних впевнені, що це є прихованою корупцією та вкрай несправедливою дією влади. Стосовно будівництва фортифікаційних споруд, які захищають нашу територію від наступу ворога, 29% опитаних впевнені, що нічого не відбувається. Майже 61% вважає, що відбувається повільно, і лише 10% відповіли, що будівництво йде інтенсивно. На питання, хто з представників влади несе відповідальність за те, що оборонні споруди не були побудовані завчасно, більше 34% відповіли, що це міністр оборони. 22% вважають винним головнокомандувача і більше 43% покладають провину на президента України. На питання «Назвіть три найбільш важливі проблеми, які вас сьогодні турбують», українці відповіли: війна та мобілізація – більше 42%, корупція та некомпетентна влада – майже 32%, та відключення електроенергії та підвищення тарифів на електроенергію – майже 26%. В той час більше 84% опитаних респондентів вважають, що є вихід зі складної ситуації в країні. Це необхідність об'єднання суспільства через створення коаліції національної єдності у Верховній Раді України та уряду національної єдності, повне об'єднання парламентських партій. Більше ніж 57% українців вважають, що Україна має воювати до повної перемоги, відновлення кордонів 91-го року, вступу до ЄС та НАТО. Майже 43% респондентів виступає за негайний початок мирних переговорів з повним двостороннім припиненням вогню. Тільки 24% українців вважають, що без територіальних поступок РФ не вдасться зупинити війну. Майже 37% проти такого сценарію. І більше 38% досі не визначились. Але 70% опитаних вважають, що розпочинати переговори з РФ слід тільки у разі, якщо США надалі не зможуть надавати фінансову та військову підтримку Україні. Національне дослідження суспільних настроїв проведено Передові правові ініціативи з 9 по 11 серпня 2024 року. Вибірка склала більше 5 тисяч респондентів віком від 18 років. Похибка репрезентативності не перевищує 2%.